Справжня музика завжди є революційною. Вона згуртовує людей, стривожує їх, кличе вперед. Дмитро Шостакович.
Ви чуєте ці звуки? Якраз в цей час проходить репетиція оркестру, до складу якого входить чимало цікавих інструментів. Давайте підійдемо поближче. Мене, наприклад, зацікавив ось той музикант, манера гри якого, тобто положення рук, нагадує стійку боксера. Отже, спробуємо дослідити, що ж то за цікавий інструмент. Він має назву тромбон, і побачити його можна зазвичай серед групи духових інструментів симфонічного, естрадного чи джазового оркестрів. Тромбон має досить потужне звучання, а головною особливістю цього інструменту є те, що музикант на ньому не притискає жодних клапанів. Що означає слово тромбон і звідки з'явився цей інструмент з такою досить цікавою конструкцією?
Від італійського тромбе – труба, а тромбон, тромбоне – це трубище, тобто збільшена конструкція труби.
Труби.
Так, довжина, вона для тенор-тромбону незмінна, в розвернутому вигляді біля чотирьох метрів. От, з'явились вони о, в п'ятнадцятому столітті в Франції, в Італії. До нас дійшли дані, що були майстри в Нюрнберзі, це Німеччина, які не тільки виготовляли тромбони, а й досить майстерно, як на той час, грали на них. Музика використовувалась вони в музиці в церковній.
В музичних інструментах треба або щось притискати, або за щось смикати. Тут от я бачу, такий от є пристрій і
Ну, тромбон відноситься до групи мідних інструментів, і характерною особливістю його є куліса. Як, так, це такий механізм, за допомогою розсовування його можна змінювати висоту звуків.
куліса. Наскільки я розумію, повітря потрапляє у мундштук, іде по ось цій трубі, да, по кулісі, і чим далі вона відсовується, тим нижчий звук.
Так, по кулісі, звичайно.
А навіщо тоді було робити оці всі повороти труб?
Ну, це, в принципі, це теноровий тромбон. І саме оця конструкція, вона відповідає за ті звуки, які Ми називаємо мертвою зоною. Тобто є зона, стандартна конструкція, ті звуки інструмент не може просто взяти і за допомогою такого механізму, який називається квартвентиль, ми можемо взяти ще звуки мі бемоль, від мі бемоль до сі бекар в великій октаві. Це от така мертва зона, яка за допомогою цього механізму використовується.
А можете продемонструвати, як, е,
Саме працює цей механізм зараз.
як працює цей механізм? Да.
Ну, це звуки мертвої зони, які досить нелегкі в добуванні. Да.
Ну, якщо ми вже почали говорити про конструкцію е, тромбону, е, хочеться декілька слів почути про мундштуки. Я бачу, у вас тут представлене ціле сімейство їх. Чому стільки багато?
Ну, бачите, кожна людина, мабуть, щось колекціонує. Для мене це вподобання виражається безпосередньо в моїй професії. Це як гарний інструментарій для теслі. От таким чином я можу десь імпровізувати в плані кольорів, фарб.
Музичних.
Музичних фарб, звичайно, тому що конструкції мундштуків дуже багато є фірм, які виготовляють мундштуки, і, і від форми мундштуків, і саме від деяких конструкцій, які були зроблені гарними музикантами, залежить тембральність, насиченість тембру і окраска звуку. На цьому я буду грати гарно джаз, на цьому я буду грати гарно сольно, на цьому я зможу грати тільки в оркестрі, приміром, в духовому, на цьому зможу грати, приміром, в симфонічному. Отаким от чином воно десь і побудована вся та механіка. Якщо взяти більш мілкий мундштук, він буде давати більш плоский звук. Цей мундштук більш вузький від того, що я показував мертву зону, тому він звучить отаким чином. Отак от. <laughs> Він більш яскравий, він трошки вужчий, але звучить він як сонце, яке підіймається зранку на небо.
Угу. А ту саму мелодію з іншим мундштуком.
Ну,
Чи ми почуємо відтінок? Чи це вже тільки музиканти?
я, я думаю, я думаю, можна почути буде зараз.
Який е, діапазон використання тромбону? Мені здається, що він ну, не такий широкий, чи я помиляюся?
Ну, стандартна. Бачите,
Якщо говорити не музичними термінами.
якщо не музичними термінами, я вам попробую виконати. І скільки це октав буде, ви вже самі побачите.
П'ять октав.
Ну, в принципі, в, в робочому аспекті це, мабуть, все-таки менше, але можна оперувати. Я, наприклад, у мене біля чотирьох октав робочий діапазон. Тобто це немало, якщо е, слухати джазових тромбоністів сьогодення, вони беруть ультрависокі звуки. А якщо у мене вийде, я попробую. Ну, це звуки, от цей звук, наприклад, навіть не всі трубачі візьмуть.
До речі, якщо навчитися віртуозно грати на тромбоні – це величезний труд, то виготовлення цього духового інструмента є справжнім мистецтвом. Як правило, роблять його вручну, тому і ціна тромбона завжди вище очікуваної. Які треба мати дані, щоб грати на тромбоні? От я помітив, що треба мати досить широкий розмах.
Ну, довгі, довгі руки, в принципі, це критерій, за яким дійсно вибирають учнів, але це далеко не є основною проблемою. Потрібно мати правильний прикус, тобто рівні зуби потрібно мати. Звичайно, потрібно мати відчуття ритму, слух.
От я помітив, граючи на тромбоні, треба, от, е, якщо в якихось там на гітарі є лади, знаєш, де притискати. Ось тут немає якихось поміток, і треба точно знати, на яку відстань відсунути кулісу. От як це...
Ну, тут я би назвав це поняття таймінгом.
Е...
Таймінг. Це дуже нестандартне поняття. Воно використовується в східних єдиноборствах, але саме тут потрібно відчувати оркестр, потрібно відчувати ту команду, з якою працюєш. Або якщо працюєш з концертмейстером, тобто з фортепіано, потрібно відчувати стрій загальний. І відносно цього загального строю потрібно, оце якраз є той таймінг, в якому має співпадати думка, губи, серце, рука, все. Якщо це є, це гарний гатунок.
Яка ж головна таємниця тромбону, на вашу думку?
Ну, це, мабуть, стиль життя, мабуть, такий, мабуть, це воно.
Тобто той, хто став тромбоністом, він вже
А, ну, діло в, діло в тому, що не можна повністю зосереджуватись на музиці.
Залишається їм до кінця.
Якщо ти зосередишся на музику, <laughs> на музиці повністю, ти вже пропав. Потрібно дійсно грати, коли ти граєш. Потрібно абсолютно вміти десь відокремити себе від музики в той час, коли ти можеш приділити увагу, наприклад, спортзалу. Це також дуже гарний момент, який десь врівноважує особистість. Я б не сказав, що музиканти, які приділяють дуже багато уваги музиці, вони досягають більших успіхів, аніж ті люди, які живуть збалансовано. Аніж ті люди, які можуть поїхати в ліс нормально, от, займаються кулінарією, можуть піти в спортзал, можуть поїхати в якийсь культпохід. От таким чином, я вважаю, можна якраз бути гармонійним. Якщо повністю приділяти увагу музиці, це виснажує, це дуже виснажує.
Чи тромбон – це той інструмент, який якраз дає цей баланс і цю гармонію?
Ну, тромбон, він, він може відображувати характер людини, тому що всі ті почуття, які притаманні людині, можна і відобразити на тромбоні від благородної суворості до жартівливості, мабуть. От. І він, в принципі, я вважаю, що це збалансований інструмент саме тому, що можна виражати в ньому спектр людських почуттів.
Як показує досвід, з духовими інструментами в мене не все гаразд. Колись доводилось вже досліджувати трубу, і ті звуки, які я намагався з неї витиснути, нагадували завивання буйволів. Сьогодні на мене і, звісно, на вас чекає друга спроба. Е, навіть не знаю, до чого підступитись, як його <laughs> взяти в руки.
Оце сюди, оце сюди, отак, так, тепер отак. Тут як, як яблучко беремо, по мізинчик під низ, отак, отак. Тепер от таким чином.
Якщо моя спроба гри на трубі нагадувала завивання буйволів, то зараз вона нагадує завивання голодних буйволів. <laughs> Ось так приблизно в невмілих руках звучить тромбон.
Сьогодні ми спробували дослідити тромбон – музичний інструмент, без якого неможливо собі уявити симфонічний, духовий чи джазовий оркестри. Від інших мідних духових інструментів він відрізняється тим, що в нього немає звичних вентилів. Проте є куліса, яка ставить тромбон на своє окреме місце в музичній культурі.